Загадку. В організмі це важливий необхідний елемент. Це сполука, це білок і це знайомий вам фер... фермент. І це знайомий вам фермент. Так, добре.
Будову фермента змоделюємо, всі процеси і механізми симулюємо. Активний та регуляторний центр по різних кутках аркуша позначаємо. Відповідно їх підписуємо і трикутником згинаємо.
Так, як зробити трьохвимірний фермент? Як зробити трьохвимірний фермент? Так.
три де-модель у нас є, активний центр з субстратом взаємодіє.
До активного центру, а потім відбувається розщеплення.
Вірно. Активний центр у тебе. Так. Підходить туди субстрат і, і роз'єднується. Роз'єднуй. Де активний центр? Активний центр. Приєднуй туди субстрат і роз'єднуй його. Так? О, молодець. Це підійшов ключ до замка. Що далі відбувається? Отак, розщепи. Так, де у вас е, сахароза? Оце вона. І приєднується до активного центру, і відбувається що?
Розкріплення.
Реакція. О, вірно. Отак, приєдналося і зразу розщепилося.
Розщепилось.
Вірно.
Так.
Як діє інгібітор?
Інгібітор потрапляє в регуляторний центр. Він закривається і теж закривається і руйнується.
Активний центр.
Він приєднується до регуляторного центру
Так. І далі що відбуває?
та е, активний центр
Активний центр що? Виходить з ладу.
з ладу.
Так. Активатор.
Активатор приєднується до регуляторного центру, в результаті чого починає працювати активний центр.
О, вірно. Як діє активатор?
Активатор приєднується до регуляторного центру і так, в результаті чого починає працювати активний центр.
Так. Тепер е, приєднання е, інгібітора, так? Інгібітор який у вас буде? Червоний. Так. Приєднуйте. А, у вас такий. Так. Інгібітор в регуляторному центрі. Центр активації. Так, немає активного. Молекула сахарози.
Це подвійна.
Де у тебе? Ще немає молекули сахарозу.
Ось так.
З'єднала. Ось вона. Молекула сахарози. Так, підходить. Ні. Молекула сахарози не може приєднатися. Значить, треба активатор.
Інгібітор, активатор замість інгібітора, так? Інгібітор вже забрала. Молодець. Забрала, забрала.
А, короче.
Так. Активатори стали в регуляторний центр і активний центр що? Запрацював. Так? Активатор став. І що запрацював у нас центр активації. Молекула сахарози приєднується до активного центра і відбувається реакція. Відбулася реакція. Утворилися продукти реакції. Утворилися. Як діє, як діє активатор?
А, подождите, ладно. І все.
І що?
Розкрилось. Ну, типа, заробило.
Ендофермент всередині клітини, а екзо назовні працює.
Ендофермент. А екзофермент? Простий фермент і складний фермент. Що це таке?
Це складний фермент, а це простий фермент.
Це, покажи простий фермент.
Простий фермент – це фермент, що складається тільки з білків, а складний фермент – це фермент, що складається з білків, ну, білкових частинок і небілкових частинок. А це кофермент, він потрапляє до білка.
Вірно.
Так.
І який стає?
І стає складним ферментом.
Стає складним ферментом. Вірно. Так. Що може виступати в ролі кофермента?
В ролі кофермента може виступати вітамін.
Це вітамін. А що ще може бути?
Також сполуки металу.
Якась органічна кислота.
Якийсь барвник.
О, дякую. Де у тебе активний центр?
Ось.
Де регуляторний центр?
Ось.
Як працює фермент? Сахараза, да?
Вона приєднується до активного центру, а потім розпадається.
Вірно.
З сахарози утворилась фруктоза і глюкоза.
Глюкоза і фруктоза, вірно.
Ось.
Це що
І потім вони розпадаються.
в активному центрі?
Сахароза розщеплюється
Так, вірно. Сахароза розщеплюється. Так. На що розщеплюється сахароза? То на що розщепилася? Покажи де.
на глюкозу та фруктозу.
Вірно. А покажи процес денатурації. Так. А ренатурації? Ренатурації. О, повер... повернення назад в е, той стан, який був. Так. А це у тебе що білок?
Деструкція.
Деструкція буде, так? Да? Деструкція. Щеплення. Так.
Вони роз'єднуються?
Раз, до активного центра і розщеплення.
Давай, прищеплюй. Вставляй.
Держи, дивіться.
Отак от ото. Ось як, короче.
О, так, давай, тепер до, до, до активного центру. Пояснюю. А, у вас правильно.
Ну, нема куди.
Так, вірно, активний центр.
Регуляторного центру.
Що приєднується? Поясни. Що поясни? Поясни.
Нема куди йому приєднатися вже.
Це інгібіторний центр. Е...
Бачите?
Так.
Воно приєднується. Як? Отако. Ну, типа, допустимо, воно приєдналося, да? І руйнує його.
Правильно, тільки треба. Так. Так, отак.
А,
Отак, да?
А оце ось простий.
Так. А як змінився? О, регуляторний центр приєднується. Бачите, не діє.
Ми сюди.
Так.
Функції регуляторного центру.
У вас що?
Просто білкова частина. То хай біла частина, а складний має декілька білкову і небілкову.
Ну, то вже приєднали на білкову частину.
Ну, отак десь.
Так.
Додаємо сюди, то складний.
Так, да. Да.
І ще раз це сказати чи ні?
Швидко діє. О, так, сюди, да. І роз'єднується тоді.
Полетіло.
Як ключ до замка підійшло, і треба роз'єднати. Отак, да. Це якась речовина додаткова. О. По вкусу вкусно. Активний центр підійшов до нього субстрат і роз'єднує його. Роз'єднує. Так, молодець. Так. Активний центр, так, субстрат підійшов і реакція відбувається. Це субстрат, це активний центр роз'єднує. Покажи, де? Активний центр. Так. Субстрат роз'єднався. Молодець. Хорошо, добре. Так, приєднали. І що сталося? Активний центр зруйнувався, закривається, так? Виходить, виходить з ладу. Так, дуже добре.
Приєдналася?
Приєднується до регуляційного центру.
Так.
Ось він так приєднується, і за счет цього активний центр е, що, руйнується.
Це.
Все.